Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам новинки для кухні, а також діючі акції. Усім приємного перегляду. Привезли ось такі цікаві чашки з блюдцем по двісті сорок дев'ять. Рожевий відтінок є, салатовий та бежевий. Такого плану з ложечкою двісті сорок дев'ять, чашка та блюдце. З квіточками та сердечками по сто дев'яносто дев'ять. Чашка з об'ємною круглою ручкою сто дев'ятнадцять. Кухоль в коробці незламні вісімдесят вісім. По сімдесят сім кухоль порцеляновий. Лимони чашка сто сорок гривень. Склянка висока, подвійні стінки вісімдесят вісім. Маслянка сто дев'ятнадцять. Стакан маленький з круглою ручкою тридцять дев'ять. Склянка низька двадцять чотири. Бокал скляний п'ятдесят дев'ять. Келих для вина п'ятдесят дев'ять. Чашки по сорок дев'ять з надписами. Новинка цукорниця скляна на ніжках. Ціна дев'яносто дев'ять. Є ще ось така за п'ятдесят дев'ять. Баночка для спецій сорок дев'ять. Бульйонниця скляна сорок дев'ять. Банка для зберігання сипучих дев'яносто дев'ять. Салатник склокераміка білий сто двадцять дев'ять. Оселедниця біла склокераміка п'ятдесят п'ять. Салатник дев'яносто дев'ять люмінарк. Розпилювач для олії дев'яносто п'ять. Пляшка для олії п'ятдесят дев'ять. Салатник фарфоровий сто сорок дев'ять, мармур сірий дев'яносто дев'ять, тарілка супова керамічна. Форма для запікання сто сімдесят дев'ять, двадцять чотири з половиною на п'ятнадцять. Форма кругла двадцять вісім сантиметрів сто двадцять дев'ять. сто дев'ять тарілка листочки супова порцелянова. Обідня сто дев'ять. День-ніч обідня дев'яносто дев'ять. Ємність пластикова для зберігання п'ятдесят дев'ять з кришечкою. Бокс пластиковий вісімдесят вісім, один літр шістсот мілілітрів. Ось такі бокси герметично закриваються вісімдесят вісім на три літри. Є за сорок чотири гривні. Літр п'ятсот сімдесят п'ять, шістдесят чотири гривні високий. Чаша пластикова для міксера сто дев'ятнадцять, два з половиною літра. Сушарка для посуду пластикова на чотири відділення дев'яносто дев'ять. Стакан пластиковий з трубочкою сімдесят сім гривень. шістдесят дев'ять салатниця пластикова. Друшлак подвійний з мискою пластик сто дев'ятнадцять.
Друшлак складний, круглий шістдесят дев'ять, пластик та силікон, двоколірний. Бокси для зберігання, упаковка три штуки, дев'яносто п'ять гривень. Контейнер з харчової фольги дві одиниці. Ціна сорок дев'ять. Є ще ось такі круглі, три штуки упаковка за тридцять чотири гривні. Такого плану тридцять дев'ять, упаковка також три штуки. Кошик пластиковий прозорий для зберігання у холодильнику сто дев'ять. Піднос золотистий металевий двісті дев'яносто дев'ять. Склянка пластикова дванадцять. Килимок для сушки посуду сто сорок дев'ять. Прямокутний. Підставка для яєць сто дев'яносто дев'ять на тридцять штук. Піднос пластиковий п'ятдесят дев'ять однотонний, є ось такого плану сто сорок дев'ять, прозорий. Сковорідка двісті дев'яносто дев'ять для всіх типів плит двадцять сантиметрів. триста дев'яносто дев'ять діаметром двадцять шість сантиметрів. Ось така є на двадцять шість, триста сімдесят дев'ять. Терка кухонна плоска сто дев'ятнадцять. Лопатка металева шістдесят дев'ять. Набір контейнерів чотириста сорок дев'ять, упаковка дев'ять штук. Такий варіант сто дев'яносто дев'ять, три штуки від більшого до меншого. Металеві затискачі сімдесят сім, три одиниці. Миска маленька металева тридцять чотири, сито шістдесят чотири велике. Кружка сито для просіювання борошна дев'яносто дев'ять, металева кружка сімдесят сім гривень. Форма для випікання метал та силікон сто шістдесят дев'ять, для кексів ось такий варіант дванадцять штук на листі триста дев'яносто дев'ять. Дошка кухонна дерев'яна сто сорок дев'ять, кругла з логотипом. Пластикова з малюнком, акційна ціна дев'яносто дев'ять. Ніж лопатка для сиру п'ятдесят п'ять. Лопатка силіконова вісімдесят вісім, пензлик сорок дев'ять, лопатка п'ятдесят дев'ять кухонна. Для кексів форми двадцять дев'ять, упаковка сімдесят п'ять штук. Форма силіконова для приготування сорок дев'ять. Терка маленька кухонна сорок дев'ять, ложечки мірні металеві, ціна вісімдесят вісім п'ять штук, тридцять дев'ять соковитискач, овочечистка п'ятдесят п'ять металева, соковитискач шістдесят дев'ять пластиковий, прес для часнику вісімдесят вісім. Стругалка для моркви, овочерізка двадцять дев'ять, ніж кухонний для хліба сорок дев'ять, ось такий по акції п'ятдесят п'ять, є за шістдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять та сто сорок гривень з пластиковою ручкою.
Штопор металевий сто сорок гривень. Ножиці для нарізання зелені сто дев'ятнадцять, вінчик силіконовий двадцять дев'ять, пензлик також двадцять дев'ять. Терка з контейнером пластиковим двадцять дев'ять, шприц з насадками п'ятдесят п'ять, відокремлювач для яйця п'ятдесят п'ять, форма силіконова сердечка. Ціна сто шістдесят дев'ять, дванадцять штук, ведмедики вісімдесят вісім, шість штук на листі, серветниця пластикова сімдесят сім, ось така дев'яносто дев'ять, прямокутна з надписом. Приладдя кухонне на підставці сто сорок дев'ять, два ножі, овочечистка та ножиці. Кришка універсальна, силікон пластик, ціна двісті сімдесят дев'ять. Ємність харчова дев'яносто дев'ять з кришечкою. Підставки під гаряче, упаковка дві штуки, сто сімдесят дев'ять. сорок чотири гривні коштує баночка для спецій, комбіновані матеріали. Серветка кухонна три штуки тридцять дев'ять. Ось така упаковка дев'яносто дев'ять, десять штук, мікрофібра. Серветка порційна, плетена, під гаряче сімдесят сім. Такі варіанти ще є в двох відтінках. Ціна сімдесят сім гривень також. Дитяча сорок чотири. Серветка порційна, декоративна. Ціна за одну штуку сорок чотири гривні. Прямокутні по п'ятдесят п'ять з принтом. Ганчірки з мікрофібри двадцять чотири, дві штуки. Така упаковка п'ятдесят дев'ять, п'ять штук. Скатертина дев'яносто дев'ять, сто на сто тридцять п'ять. Такого плану шістдесят чотири. З квітами дев'яносто дев'ять. В клітинку п'ятдесят п'ять пева. Прихватка кухонна шістдесят дев'ять, бавовна. Прихватка та серветка шістдесят дев'ять. Силіконова сто сорок дев'ять рукавичка. Набір одноразових ланчбоксів п'ять штук двадцять дві гривні. Такий набір шістдесят дев'ять, десять штук. Пакети із зіп-застібкою сто вісімдесят дев'ять, сто штук, двадцять на двадцять п'ять. Килимок антиковзаючий у шухляду п'ятдесят на тридцять, тридцять дев'ять гривень. Подрібнювач для овочів сто дев'яносто дев'ять. Підставка пластикова для ножів дев'яносто дев'ять. Маслянка кухонна шістдесят дев'ять, прозора пластикова. Є за п'ятдесят п'ять, ось такий варіант. І пластик та бамбук, ціна шістдесят чотири гривні. Дуже дякую за огляд, гарного дня та вдалих вам покупок.